Юні таланти презентували свою творчість. Учасники мовно-літературної студії «Натхнення» читали власні вірші і казки. Це своєрідний підсумок їхнього навчання. Для учнів сьомої школи вони організували майстер-клас.
Сидіти вдома звичка. Любила тістечка і джем, різні історії і крем. Любила вона танцювати та з Соломійкою в планшет грати.
Мистецька студія працює під опікою керівництва обласної дитячої бібліотеки. Юні письменники зізнаються, навчання у гуртку – це добра можливість присвятити час своєму захопленню, творенню чогось нового, ще незвіданого.
Які вірші я пишу, це залежить від мого настрою. Іноді я сумна, я пишу сумні вірші, і весь негатив, напевно, навіть, ну, весь сумний настрій я вкладаю у вірші, і навіть настрій покращується.
Я люблю писати про казкових істот, про різний опис їхній. Люблю різні прози писати.
Із звичайних фраз і слів хлопчики і дівчатка створюють трепетну поезію, проникливу прозу. Нерідко з-під пера юних письменників виходять казкові створіння, тварини, які вміють говорити та відчувати.
І був дуже страшний, якби їхній ворог Страшко, ну, Страшилище його всі називали, але мама його любила і називала Страшком. Коли Діді про це дізналась, то вона пішла зі своїми друзями, ну, якби це припиняти. І він став зайчиком, який, ну, таким схожим на зайчика, і він завжди усміхався.
Дитяча група мовно-літературної студії працює другий рік. Тут дітвора навчається римуванню та декламації віршів. До того ж має змогу розвивати власний творчий потенціал самотужки на дозвіллі. Перед великою аудиторією юні прозаїки та письменники виступили вперше.
Школи не завжди мають можливості і програмою, і вчителі не мають достатньо часу звернути увагу на творчих діток, яким замало академічних сухих таких програм, які хочуть більше занурюватися в світ віршів, історій, казок.
Годину творчого дозвілля вихованці мистецького гуртка організували з нагоди Всеукраїнського тижня дитячого читання.
В рамках цього тижня завжди проходять цікаві зустрічі з письменниками, зустрічі з книгами, презентації книг. Ми хочемо цим тижнем десь для громадськості довести важливість читання, важливість книги, дитячої книги, важливість книги в житті дітей.
Кращі твори учасників гуртка будуть надруковані у збірці мовно-літературної студії. Її видадуть наприкінці навчального року. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.